Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть,
Скажіть, будь ласка, є зв'язок, так?
Да, добрий день, чути.
Доброго дня. Я Семенюк Микола Миколайович, заступник начальника управління екології та природних ресурсів Житомирської ОВА, уповноважений відповідно до наказу головувати на даних громадських слуханнях і відповідно ми ж метою нашого сьогоднішнього зібрання це проведення громадських слухань у процесі громадського обговорення планованої діяльності після подання суб'єктом господарювання звіту з оцінки впливу на довкілля від обумовленої частиною 5 статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. І відповідно, за даними цього оголошення, так, у нас планованою діяльністю, якою було розміщено оголошення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, суб'єкт господарювання ТОВ «Альтарф» планує здійснити нове будівництво автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, автомобільним газоплавним пунктом АГЗП, автомийкою самообслуговування, будівлею СТО та будівлею шиномонтажу зі складом шин за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Великі Міжгірці, вулиця Білопільська, 123. Ну, безпосередньо це буде часткова реконструкція, да, бо тому що на території існуючої АГНКС, яка там працює, наскільки я пам'ятаю, з 2000-х років, так, і, відповідно, планується дана діяльність. Пропоную, ті, хто приєдналися, так, наскільки розумію, зареєструйтеся в чаті, так, це у нас є присутні представники від замовника, так, та генпроєктувальники та розробники матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, так? Поки що не фіксуємо, так, приєднання представників там інших громадських організацій, юридичних осіб тощо. Тому, відповідно, коротко зараз проведемо вступну частину, так і будемо, пропоную потім від суб'єкта господарювання коротко повідомити про плановану діяльність і, враховуючи ми, скажімо, таке правило, да, академічне, якщо за 15 хвилин не будуть присутні, не приєднаються представники громадськості, то будемо вважати, що представники громадськості не з'явилися. Відповідно, зараз у нас є цей час. І доповідаю, що відповідно до громадські слухання проводяться відповідно статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля.
Який прийнято Верховною Радою України 23.05.17 року та введено в дію 18 грудня 2017 року зі змінами та відповідно до пункту 3 Постанови Кабінету Міністрів України про порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, внесеними згідно постанови зі зміною, яка внесена постановою Кабінету Міністрів номер 967 від 8.09.23 року. Далі порядок. На управління екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як на уповноважений територіальний орган обласної військової державної адміністрації з питань екології та природних ресурсів покладено зобов'язання щодо проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Сьогодні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка введена в дію відповідно до пункту 2.2 статті 17 Прикінцевих та перехідних положень Закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, який введений указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64 2022 та затверджений законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року. І регламентується постановою Кабінету Міністрів від 08.09.23 року номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989. Відповідне посилання для підключення до зазначеної відеоконференції було надано уповноваженому територіальному органу суб'єкту господарювання у оголошенні про проведення громадського слухання, і де було зазначено місце та час проведення даних слухань. Також було узгоджено інформація, що зазначається у пункті 5 зазначеного оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, і який було опубліковано в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Також дане оголошення було розміщено на дошках оголошень Семенівської сільської ради та на сайті Бердичівської районної державної адміністрації та Семенівської сільської ради. Відповідно до вимоги закону були дотримані, і хто бажав, міг і знав можливість про приєднання до даних громадських слухань. Крім того, я наскільки знаю, була публікація «Земля Бердичівська», да, там на сайті також повідомлялося про заплановані громадські слухання.
Повідомляю, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин і неможливості відтворення даної конференції протягом 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Повідомляю, що перед початком зараз так, на зараз у нас є 12:07, поки ніхто додатково не приєднався. Відповідно, пропоную представника чи замовника, чи проєктантів коротко проінформувати про плановану діяльність та можливі впливи на навколишнє природне середовище, враховуючи, що, можливо, ще приєднаються учасники громадських слухань. Хто бажає, представник замовника чи...
Ну, давайте я пару слів скажу.
Дякую, прошу.
Представники, ми проєктанти, представники виконавця звіту. Ну, планується, автозаправна станція планується другої категорії середня, традиційна, з підземним розміщенням резервуарів. Зберігання нафтопродуктів передбачається в двох підземних резервуарах загальним об'ємом 100 кубів. Також буде автогазозаправний стаціонарний газозаправний модуль підземного розміщення об'ємом 19 та 9. Також на даному об'єкті планується будівництво мийки самообслуговування на 3 пости, станція технічного обслуговування для обслуговування легкових автомобілів. На СТО будуть здійснюватися такі роботи, як поточний ремонт, діагностика, заміна мастила моторного і трансмісійного, заміна антифризу. Також на об'єкті передбачено шиномонтаж, призначений для обслуговування легкових автомобілів. На шиномонтажі передбачено виконувати демонтаж, монтаж коліс, ремонт шин і так далі. Об'єкт водопостачання на об'єкті запроєктовано від міського водопроводу. В замовника є технічні умови, які видано КП «Бердичів водоканал». На об'єкті передбачено влаштування виробничо-дощової каналізації. Ділянка будівництва, вона є у власності товариства «Альтарф». Рельєф ділянки рівний, спланованих, цінних зелених насаджень на ділянці відсутні. Згідно всіх екологічних розрахунків, об'єкт планової діяльності, ну, витримано всі норми і протипожежні відстані, санітарні відстані, тобто все повністю, житлова зона знаходиться, тобто ділянка розташована за межами житлової і громадської забудови в промзоні, поряд з кільцевою розв'язкою та об'їзною дорогою, де курсує багато автомобілів. Тому будівництво АЗК та АГЗП буде зручним місцем розташування для власників транспортних засобів, а також економічно доцільним для самого замовника. В принципі, і ділянка, і цільове призначення ділянки також для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Тобто, виходить так, маємо 12:11, враховуючи, що бажаючих приєднатися до нашої відеоконференції і громадських слухань наразі не виявлено, так і пропоную відповідно до норм чинного законодавства, а саме пункту 23 постанови про порядок проведення громадських слухань від 13 грудня номер 17 номер 989, зважаючи, що неявку представників громадськості на дані громадські слухання, запропонувати і скласти відповідний акт про неявку громадськості на зазначені громадські слухання. І відповідно прошу представників суб'єкту господарювання за можливості, коли буде можливість, приєднатись до управління, заїхати або, наприклад, домовитись поштою, підписати також так даний акт, враховуючи те, що вважати, що громадські слухання відбулись, і представник управління екології, представник замовник та проєктанти були, і відповідно до чинного законодавства вважається, що громадські слухання дані відбулись. Підтримуєте дану пропозицію?
Так, підтримуємо.
Так, підтримуємо.
Ну, крім того, як зазначаю, що проведення на даній відеоконференції ведеться відеозапис, так, і відповідно до вимог чинного законодавства на протязі 3 робочих днів у реєстр з оцінки впливу на довкілля на екосистема буде внесено відповідний акт та посилання на це коротке відео, да, на даних громадських слуханнях. Ну і відповідно до вимог чинного законодавства громадське обговорення проходять ще по завершенню до 25 робочих днів та від моменту, і Будь-хто, який має зауваження та пропозиції до даної планованої діяльності, може відповідно надати свої зауваження відповідно в ті органи, а саме до управління екології та природних ресурсів або через реєстр з оцінки впливу на довкілля. Для того є відповідна можливість і інтерфейс. Ну і відповідно, коли до замовника або до, я думаю, там сільської ради надійде так само зауваження, пропозиції, рекомендую їх перенаправити до управління екології та природних ресурсів для врахування при підготовці звіту про проведення громадського обговорення та висновку з оцінки впливу на довкілля. Наразі маємо 12:13, теж приєднатись ніхто не забажав, тому вважаю, що громадські слухання відбулись і дякую, що мали нагоду приєднатись. Бажаю спокою, миру та мирного неба. До побачення.
Дякую вам, до побачення. Дякую вам.
Дякуємо вам, да. До побачення.
Доброго.
Дякую.